Американські науковці вперше виявили прямі докази того, що підвищення температури повітря на планеті спровоковане людською діяльністю. Вчені сподіваються, що їх дослідження підштовхнуть уряди країн світу до конкретних кроків, спрямованих на зменшення шкідливих викидів в атмосферу. Тему продовжує Наталя Леонова.
Штат Техас страждає від посухи ще з січня минулого року. Посуха була спричинена природнім явищем Ла-Нінья, зниженням температури поверхневих вод Тихого океану, що принесло теплішу та сухішу погоду на півдні США. Кліматолог Джеймс Бредбурі каже, що ситуацію значно погіршує зміна клімату на планеті.
I think a good likelihood that temperatures that you're seeing and the heat wave that we're seeing, which is all consistent with a warmer world, that that's exacerbating these drought conditions.
На мою думку, сьогоднішні високі температури, хвилі спеки та у результаті посуха пов'язані з потеплінням на планеті.
Зв'язок між глобальним потеплінням та окремими природніми катаклізмами, як то посуха в Техасі, є предметом дослідницької роботи Пітера Скотта, голови відділу моніторингу центру Гедлі, наукового інституту, який надає консультації уряду Великобританії.
We did find clear evidence of human influence on the Texas heat wave, uh, and also in the uh, very unusual temperatures we had in the United Kingdom in twenty eleven.
Ми знайшли конкретні докази, що спека в Техасі та рекордно високі температури, які ми мали у Великобританії у дві тисячі одинадцятому році, результат діяльності людини.
Згідно з дослідженням, у результаті збільшення шкідливих викидів в атмосфері у дві тисячі одинадцятому році вірогідність посухи у Техасі була у двадцять разів більша, ніж у шістдесятих роках. Вірогідність спеки минулого листопада у Великобританії була у шістдесят два рази вища, ніж півстоліття тому. Хоча не всі природні катаклізми можна пов'язати безпосередньо зі змінами клімату на планеті, додають науковці, в умовах глобального потепління вони стають більш вірогідними.
We saw that with the La Nina in Texas, but over and above that, there's this additional climate effect that can and has indeed in the last year led to, to, to a greater vulnerability to extreme weather.
Візьмемо, наприклад, Ла-Нінью в Техасі, яке завжди спричиняє підвищення температури на узбережних територіях. Утім, минулого року регіон був ще більш уразливий до катаклізмів через загальну ситуацію з кліматом.
Посуха продовжує виснажувати інші регіони країни, спричиняючи лісові пожежі та знищуючи врожай у третині господарств країни. Американські аграрії попереджають, що у наступні місяці ситуація може погіршитись. Скотт каже, що результати нових досліджень повинні підштовхнути людство до конкретних кроків для зменшення викидів в атмосферу.
So hopefully people can understand, uh, you know, the implications of future climate change and relate that to what's happening at the moment.
Сподіваюся, люди почнуть розуміти ризики, які представляють кліматичні зміни в майбутньому, і усвідомлять, що наслідки цих змін ми бачимо вже сьогодні.
Науковець сподівається, що подібні дослідження стануть щорічною практикою, метою якої стане вивчення зв'язку між глобальним потеплінням та конкретними природними катаклізмами. Наталія Леонова, Голос Америки.